Вперше на Закарпатті в статусі Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Дмитро Лубінець раніше приїжджав як голова профільного парламентського комітету з прав людини. Сьогодні він з робочим візитом в області представив керівництву Закарпаття свого колегу Андрія Крючкова, який виконуватиме такі ж обов'язки, як і він, лише на території Закарпаття.
Маю за честь бути вашим представником в Закарпатській області. Наша область є унікальною. вісімдесят відсотків у нас гірська місцевість, де знаходяться населені пункти, де людям потрапити до міста Ужгород – це в них життєва подія. Ми намагаємося все зробити, щоб ми були найближче до людей.
Окрема зустріч поважного гостя відбулася з народними депутатами України, керівництвом області, правоохоронних органів, державних установ та підприємств у залі Вченої ради ректорату УЖНУ. Тут презентували та обговорили стан дотримання прав людини у Закарпатській області.
Коли ми кажемо про децентралізацію, проблеми людей на землі, треба створювати дієвий механізм отримання інформації від громадян, поновлення їхніх прав, просто реакція, швидка реакція. В цьому розрізі я змінив штатний розпис. Станом на сьогодні я продовжую призначення представників Уповноваженого Верховної Ради України в регіонах.
Анонсував Дмитро Лубінець і приймальню уповноваженого з прав людини громадян в Хусті, а також відкриття нової потрібної установи в Ужгороді.
Ми відкриваємо Центр захисту прав людини на Закарпатті в місті Ужгороді. Попередньо ми вже навіть знайшли приміщення. Це буде великий сучасний хаб. Хаб для громадських ініціатив, для проведення великих конференцій, зустрічей, постійне обговорення питань захисту прав людини. Ми не боїмось нових викликів.
На Закарпатті Дмитро Лубінець порушив питання нацменшин, зокрема угорської та ромської, побачив умови, в яких перебувають В П О, а також відзначив роботу релокованого бізнесу на Закарпатті.
Ми побачили такі конкретні результати нашої діяльності. Є окремі М К П, де розпочались там ремонтні роботи, є інші позитивні зрушення. Мені сподобалось, що сьогодні я побачив позитивний досвід, який є на території Закарпаття. Це в першу чергу релокований бізнес, який переїхав з різних регіонів України. Як от керівництво області знайшли нові підходи, механізми, як допомогти бізнесу, як створювати робочі місця, як відновлювати по факту нові, нові підприємства. Тому така непроста робота.